Наскільки складною є процедура реєстрації адвокатського бюро чи об'єднання? Які типові помилки трапляються при оформленні документів?
Наразі ми кажемо про те, що держава спростила максимально можливість реєстрації бізнесу. У вас є можливість зареєструвати його особисто, подавши документи до державного реєстратора, через портал Дію або звернувшись до нотаріуса, який має право на реєстрацію і здійснення реєстраційної діяльності. В даному випадку, звичайно, звернувшись до нотаріуса, ви отримаєте максимальний фідбек і швидко отримуєте бажаний результат. Якщо ви вже самостійно вирішили зареєструвати адвокатське бюро чи адвокатське об'єднання, вам необхідно подати необхідні документи. Перелік необхідних документів, звичайно, розміщені на сайті державного реєстратора. Тобто ви можете звернутися, наприклад, до ЦНАПу і отримати цей перелік, який вам допоможе зібрати правильно всі документи. Основною вимогою це є створення статуту. Отже, основне питання – це ваш статут. Типовий статут розміщений на ресурсах Національної асоціації адвокатів України. Ви його можете використати, змінивши лише основні дані, які стосуються суто вашої майбутньої юридичної особи. Якщо ж ви хочете змінити саму структуру статуту, то тут вам бажано консультуватися з державним реєстратором, який підкаже, чи немає тут протиріч чинного законодавства. В майбутньому ви створюєте не лише статут, але й протокол зборів, подаєте документи і заповнюєте необхідні форми, які в майбутньому подаються реєстратору. Так само перед подачею бажано проконсультуватися з фахівцями ЦНАПу для того, щоб не надати їм недостовірної інформації. Надання недостовірної інформації, або якщо ви неправильно заповнили дану форму, призведе до відмови вам у реєстрації вашої юридичної особи. Щодо назви вашого адвокатського об'єднання, то перед тим, як ви подаєте його в заповненій формі, бажано перевірити, чи не зайняте воно і чи не використовується схожа назва у веденні іншого бізнесу, іншої особи. Все це формується в пакет документів та передається до державного реєстратора. Після того ви отримуєте опис і чекаєте, поки інформація про вас з'явиться в єдиному реєстрі.